Вже тобі краще, вже ти себе добре почуваєш. І їси.
З пораненнями голови та морди тиждень тому собаку привезли до ветлікарні, розповідає завідувач закладу Віктор Корольков. Каже, тварина була поруч з епіцентром атаки Р Ф по Кривому Рогу четвертого липня. Додає, за словами волонтерів, після вибуху через біль та стрес утекла. Відшукали її лише за кілька днів.
В клініку поступила в дуже важкому стані, в критичному стані. У неї була трав... черепно-мозкова травма, у неї е, було вирване око ліве, розірвана шкіра, м'які тканини на голові і переломана челюсть, нижня щелепа.
Зараз загрози для життя собаки немає. Стан тварини стабільний, каже ветеринар. Вона перенесла складні операції.
Була іммобілізована щелепа скобами, видалено око, вставлені в неї дренажі в рани. Зараз собачки стало краще, вже життю їй нічого не загрожує. І крапаємо її, знеболюємо, вона отримує курс антибіотиків.
Ветлікар розповідає, собаці близько восьми років, вона кастрована, каже, чотирилапа добра до людей.
Це безпорідна собачка, дуже соціалізована, гарна по характеру. Вона десь там жила, люди її за нею спостерігали.
Господарів у собаки немає, каже Віктор. Усі витрати на лікування покриває благодійна організація. До ветклініки тварину привезла місцева жителька Валентина. Жінка каже, знає цю собаку. Раніше її підгодовувала. Місцеві називають її Жуля.
Вона підійшла до мене, я на неї подивилася, і у неї щось було з оком. Я їй водички налила, вона попила, їсти не захотіла. Ми пішли до машини, і вона за мною пішла. Не вбігала нічого, пішла за мною. І спокійно я її посадила на заднє сидіння. Зрозуміла, що вона просить допомоги.
За словами ветлікаря, щонайменше десять днів собака пробуде у стаціонарі. За півтора місяці Жулі зроблять контрольний рентген щелепи та видалять із неї кріплення. Валентина каже, забере її на час реабілітації до себе. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.